Коли нарешті булран? Альта падає, біткоін не росте, чи взагалі буде якийсь ріст цього року? Друзі, тому давайте в цьому відео з вами проговоримо, коли реально відбувається бичка, булран і як до неї правильно підготуватися. А головна проблема, чого зараз немає ось таких ростів, тому що по факту по біткоїну вже й відбувся булран. Якщо глянути на графік біткоїну з 2022 року, то у нас більше 600% росту, що насправді є багато для такого великого активу. Але ви зараз мені би по-нормальному сказали, але це ж не такий булран, який був у 21-му, в 19-му. Ну, це не те, що ми очікували. Є дуже просто величезна різниця між тим, що зараз відбувається, які є зараз цифри, і які були тоді. Я зараз їх вам покажу, тому ви слухайте дуже уважно, бо ви зараз зрозумієте велику різницю. В чому була принципова різниця в 18-му і в 21-х роках? Перед тим, як скажу, поставте лайк та підпишіться, і підіть, підпишіться в Телеграм. Там будуть всі основні новини від нас. Давайте візьмемо приклад вам з монетки BNB. З грудня 2018 року по червень 2019 року монетка BNB виросла на більше ніж 800%. Але розумієте, який тоді був величезний нюанс? В той момент капіталізація BNB, от ви можете зайти на CoinMarketCap і подивитися, яка була капіталізація. Тобто в 2018 році капіталізація була в районі 200 з чимось мільйонів, і вона дійшла аж до 2 мільярдів, друзі. До 2 мільярдів. Насправді це не є прям величезна капіталізація для такої хорошої компанії. Це вам просто приклад того, що тоді більшість проєктів виходили дуже дешевими на ринок відносно. Гляньте просто, що відбувається зараз. От вам чисто до порівняння я взяв два проекти різні. Це перший, це Arbitrum. Якщо ми подивимося на його графік, Arbitrum з свого all-time high упав аж на цілі, друзі, 95%. Але при тому, подивіться, його market cap до сих пір тримається в районі 1,4 мільярда, що є доволі багато. А fully diluted market cap, якщо ви бачите, 2,6 мільярда. Тобто це означає, якщо всі от монетки будуть зараз в обігу, тут максимальний обіг 10 мільярдів, коли всі монетки будуть в обігу, це 2,6 мільярда буде вартість цього проекту. От самі представте собі, якщо він навіть зараз зробить ріст на 10 іксів, там 8 іксів, як BNB зробив, то його market cap буде 15 мільярдів, це ті, що зараз в обігу, а повний буде 26. Ви повинні розуміти, за рахунок чого. Це є великі цифри, а проект сам по собі майже не заробляє ніяких грошей. Відповідно, за рахунок чого відбудеться такий ріст, розумієте? От вам інший проект, WorldCoin, так само гляньте на нього. Тут навіть зараз жорсткіша ситуація. Подивіться, його market cap системно росте, при тому, що ціна жорстко падає.
І в моменті, гляньте, його market cap був взагалі 3 мільярда. Це був market cap монеток, які розблоковані. А повний market cap, бачите, 7,2 мільярда. І подивіться, зараз в обігу тільки 2,27 мільярда монеток, а всього є 10 мільярдів. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що по WorldCoin, на відміну від всіх інших монеток, кожного дня відбувається розлок монеток. Як це взагалі працює? Давайте я вам поясню. Коли компанія виходить, ота як от бачите на цьому сайті на Крипторанку, тут є якась інформація про WorldCoin. Коли компанія виходить на ICO, IDO, чи як вони роблять цю продаж, в них є 100% монеток. І коли в них є оцей 100% монеток, як ви бачите, вони їх роздають, щось дають інвесторам, щось дають девелоперам, щось продають через sale, щось лишають в резервах. Бачите? Тобто вони розподіляють всі 100% монеток. І далі вони розблоковують ці монетки. От, наприклад, WorldCoin, якщо ви бачите, тут пише лінійний розлок, щодня вони щодня розблоковують якусь кількість монеток. І ці монетки, вони от можуть, в принципі, зразу і продати, розумієте? І якщо от така велика кількість монеток виходить на ринок, а їх ніхто не купує, то означає, що ціни будуть просто йти вниз. І от просто порівняйте собі ситуацію. WorldCoin, який зараз, от що WorldCoin такого робить, за рахунок чого вони заробляють. А от порівняйте з вами от BinBihu, яка мала зразу круту біржу, яка рухала ринок, заробляла гроші на комісіях і тому подібне. Перед тим, як я вам розкажу, які висновки з цього можна зробити, друзі, нагадую, що ви можете скачати наш PDF-гайд, де ми показуємо, як ми торгуємо. Тому що в чому перевага основна трейдингу, що ви можете заробити як на рості, так і на падінні, навіть коли ціна в боковику, але тут дуже важливо використовувати правильні підходи. Зараз ви можете бачити результати наших студентів, наші особисті результати. І якщо ви хочете мати такі самі, зараз ви можете зайти в опис і скачати безкоштовно PDF-гайд по нашому підходу. Посилання в описі, заповніть форму, і ми вам його надішлемо. Які висновки з цього ми робимо? Перше, раніше проекти виходили, їх було менше, і вони виходили по набагато нижчих цінах, і відповідно їх пампити було в рази легше. Зараз більшість проєктів мають набагато більшу капіталізацію, і при тому проєктів в сотні тисяч разів більше. Відповідно, набагато складніше стало пампити ці всі проекти. Але, друзі, я не кажу, що ринок помре, я маю на увазі, що рости будуть тільки толкові гарні проекти. Давайте от з вами розберемо три красивих толкових проекти. Це, наприклад, перше, BinBihu дала росту з низу 2024-го 521%.
Так, це не є 30 іксів, 50 іксів. Я думаю, що 50 іксів ми вже майже не побачимо. Але, як бачите, вони виросли. І в чому тут основа? Це велика компанія, яка заробляє багато грошей. От на це ви повинні звертати увагу, що період, от це суперкласна ідея, закінчився. Це має бути реальний проект, який має за собою сильну основу. Наприклад, BNB – це величезна криптобіржа, яка генерує щодня величезні доходи по комісіях. Наприклад, Toncoin. Toncoin, на відміну від BNB, він ще себе, я думаю, не реалізував, але Toncoin має за собою один з найбільших месенджерів в світі. Я думаю, як тільки вони навчуться краще монетизувати його, заробляти більше, то якраз монетка Тон буде мати гарну перспективу для росту. Інший варіант – це приклад, це є Hyperliquid, це крута децентралізована біржа, особливо те, що сталося нещодавно з централізованими біржами, як вони скаманули велику кількість людей. От через такі ситуації дуже багато людей переходять на децентралізовані біржі. Плюс перевага, яка вам не треба проходити KYC, тобто ви можете мати на гаманці гроші і немає різниці, звідки ви є. Тому я думаю, Hyperliquid буде мати круте майбутнє. От вам приклад того, по якому принципу треба шукати проекти. Або вони мають величезне ком'юніті, так як Telegram, або вони мають крутий продукт інноваційний, або вони заробляють зараз вже в моменті багато грошей. Оце те, що буде рости в майбутньому. Якщо би ви подивилися фондовий ринок США, там є приблизно 6 тисяч акцій. Але постійно ми чогось чуємо, там Apple, Amazon, Google, тому подібне. Чого? Тому що якщо ви подивитесь, найбільший рух роблять там топ-500. А решта, все, вони, ну, там більшість акцій, які виходять на IPO, впродовж 5 років вони виходять, вони банкротяться. Приблизно десь 90%, якщо не помиляюся. Крипта, якщо ви побачите, вона буде наслідувати фондовий ринок, її будуть регулювати, і тільки щось толкове буде далі рости. Друзі, нагадую поставити лайк і підіть, візьміть цю PDF-ку, щоб вчитися торгувати на рості і на падінні. Але знову ж таки, якщо от я вам показав BNB, це не означає, що її треба купувати от прям в сам верх. Всі монетки треба купляти в правильний час. Я і не раз з вами обговорював концепт перепроданості, тобто є спеціальний індикатор, по якому я використовую його, щоб визначати, коли ціна перепродана. Цей індикатор, він називається VWAP. Я, до речі, для вас спеціально записав відеоурок про цей індикатор, як ми його використовуємо на криптовалюті, щоб визначати зони перепроданості і купляти в цей час альткоїни. Посилання буде в описі, ви його візьміть. Тобто купувати альти дуже важливо в нижніх межах цього індикатора. Тому що якщо ви будете купляти в верхніх межах, є дуже велика ймовірність, що ви будете в цій монетці сидіти дуже багато часу. Навіть от такі круті проекти, як ефір, якщо ви подивитесь, якщо ви купите в верхній межі, ви можете рік сидіти, щоб тільки вийти в невеличкий плюс. І якщо ви не встигнете вчасно зафіксувати, то ви вже можете через декілька тижнів бути в мінусах, вам це не потрібно. Тому на рахунок, коли правильно купляти, ви подивитесь в цьому уроці. Ще давайте чуть коротше обговоримо з вами, коли в принципі може відбутися гарний ріст, що ми на ньому заробили. Ви повинні розуміти, що щоб ціна росла, великі учасники, які контролюють цей ринок, вони повинні накопичити чим побільше монеток. Тому що вони накопичують позицію не за один день, а зазвичай місяцями. Зазвичай найкрутіші, найсильніші рости відбуваються після того, як ціна робить перше, доволі багато падає, друге, робить боковик і на доволі довгий період часу. Боковик – це якраз той період, коли великі учасники можуть назбирати велику кількість монеток. От, наприклад, вам Ripple. Бачите, по Ripple відбулося велике падіння. Далі ціна стояла в нижньому боковику аж, друзі, цілих 917 днів, майже 3 роки. Ну, чуть більше, ніж 2,5 роки. І після цього відбувся величезний ріст. Чого ось такі боковики внизу, вони надзвичайно важливі? Тому що якщо ви подивитесь на такий індикатор, як профіль об'єму, ви побачите, що в цей момент, бачите, накопичуються основні об'єми по низам. І це якраз той момент, коли великі учасники можуть назбирати стільки монеток, скільки вони хочуть. І відповідно, потім, коли вони назбирали по гарних цінах, вони можуть собі пампитись. Також дуже важливо, щоб під час, от, наприклад, ціна падає, робить цей боковик, щоб під час цього боковика у нас виходили якісь дуже погані новини, а не було ніяких результатів в плані, що ціна не падає. Ну, наприклад, як останній раз біткоін, коли він зробив величезне падіння, тут вийшли новини скам FTX. От вам приклад того, коли відбувся скам FTX, біткоін всього лише впав на 22%. І потім в боковику цьому, бачите, вузесенькому, виходило дуже багато поганих новин. І що відбулося? Ціна навіть не виходила вниз. Це просто означає, що ніхто не продає багато. Ви повинні розуміти, що новини повинні впливати на людей, які приймають рішення. І, звісно, що великий капітал, який має більше грошей, більше проінформований, вони можуть краще відфільтрувати, чи ці новини вони мають місце, чи не мають. Плюс більшість проєктів, якщо це, наприклад, не біткоін, а, наприклад, там тонкоін чи ще якісь інші, вони мають величезну кількість інсайдерів. Ну, в компаніях працюють люди. І якщо люди, які працюють всередині компанії, наприклад, налякані, вони думають, що ну, кінець буде цій компанії, вони будуть жорстко продавати.
От вам приклад навіть в порівнянні з Соланою, от тоді, коли скаманули FTX, подивіться, що відбулося по Солані. Solana, на відміну від всіх інших монеток, дала мінус 60% тоді, біткоін дав 20%. Тому що дуже багато людей, які були з FTX, вони прям вірили в те, що Solana буде скоро кінець. Але, як бачите, Solana, як Фенікс, вийшов з попелу. Тому ціна не реагує на погані новини після великого падіння, це дуже добре. Зрозумійте, друзі, що багато монеток, які толкові повиростали, але ви повинні розуміти, що ці цикли повторюються, і все рівно рано чи пізно буде якесь падіння, яке треба дочекатися. Просто тримайте в цей час готівку, щоб ви були готові його купувати. А зараз я вам рекомендую подивитися ось це відео, де я ділюся з вами цим індикатором, як його правильно використовувати, налаштовувати, щоб ви визначали зони справедливих цін по альткоїнам і в тих місцях купували і мали величезну ймовірність на заробіток. Бажаю вам удачі і гарного дня. До побачення!